Привіт, друзі! Знаєте, під останніми відео я публікував те, як я придбав секатор фірми Fiskars. Хоча він не особо і відмічається то надійністю той секатор, але я говорив про те, що шукаю пилу. Дуже багато рекомендацій було на рахунок придбання пили, але знаєте, я от зараз забрав в брата одну із його пил, де він використовує в саду. Що можу сказати? Це металіст, можливо, якихось там 50-х, 60-х років пила. Була трішечки укорочена і перенарізані нові зуби, бо по факту вона була трішечки більше. І що я вам скажу, все-таки совєти вміли робити речі. Зуби доволі тверді, доволі непогано ріжуть. І щоб сьогодні придбати ось таку пилу, необхідно дати не одну тисячу гривень. Все. Мій сучкоріз отакі стовбура не бере. 35-78 все-таки замалий захват. 4 см він бере, важко, але бере. 35-80 набагато кращий. По діаметру те, що він бере, це, ну, якось так. В принципі, я вам показав пилу. Ось таку пилу, хто би мав, я би придбав. Дав би перенарізали зуби і було би надійно. Всім успіху!